Вітаю вас на нашому онлайн-занятті. Я Леся Лашко, працюю заступником начальника відділу ведення електронних реєстрів номер два. І тема нашого сьогоднішнього заняття – нові електронні сервіси на веб-порталі Пенсійного фонду України, а також розглянемо альтернативні способи набуття страхового стажу. Ми з вами знаємо, що постановою Кабінету міністрів України від двадцять п'ятого червня дві тисячі двадцять п'ятого року за номером сімсот шістдесят п'ять деякі питання призначення та виплати державних соціальних допомог, стипендій органами Пенсійного фонду України визначено, що з першого липня дві тисячі двадцять п'ятого року Пенсійний фонд України здійснює призначення та виплату державних соціальних допомог, соціальних стипендій, які раніше призначались та виплачувалися органами соціального захисту населення. Для зручності та доступності Пенсійний фонд України на веб-порталі електронних послуг реалізував новий електронний сервіс, який дозволяє громадянам дистанційно подати заяву на призначення окремих видів державних соціальних допомог. А саме, щомісячна грошова допомога за особу, яка потребує догляду внаслідок психічного розладу. Допомога постраждалим внаслідок Чорнобильської катастрофи, які евакуйовані або відселені на нове місце проживання. Компенсація учасникам ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській атомній електростанції, які брали участь у ядерних випробуваннях. Допомога на оздоровлення громадян, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи, які брали участь у ядерних випробуваннях. Відшкодування постраждалим внаслідок Чорнобильської атомної електростанції з втраченого заробітку. Виплата компенсації до досягнення повноліття за дітей з інвалідністю, пов'язаної з наслідками Чорнобильської атомної електростанції і не харчуються. Компенсація за нерухоме майно, майно, що втрачене у разі відселення із зон радіоактивного забруднення. Тимчасова допомога дітям, батьки яких ухиляються від сплати аліментів. Одноразова компенсація особам з інвалідністю внаслідок ушкоджень, спричинених вибухонебезпечними предметами.
Виплата щорічної допомоги на оздоровлення особам з інвалідністю внаслідок ушкоджень вибухонебезпечними предметами. Грошова компенсація вартості одноразової натуральної допомоги пакунок малюка. Одноразова виплата жінкам мати-героїня. А також е, одноразова виплата пакунок школяра. Ну, цю допомогу ви можете отримати як у, е, через Дію, е, подати документи, і в сервісному центрі, або ж через веб-портал Пенсійного фонду. Е, щоб я вам хочу нагадати, що п'ятнадцятого листопада закінчується прийом заяв на пакунок школяра. Отже, давайте з вами розглянемо покроковий алгоритм подання заяв на соціальні допомоги на веб-порталі Пенсійного фонду України. Згадаємо з вами, що увійти в особистий кабінет на веб-порталі електронних послуг Пенсійного фонду України можна за допомогою Дія-підпис, кваліфікованого електронного підпису або засобами інтегрованої системи електронної ідентифікації, зокрема з використанням технологій ай ді-банкінгу. В особистому кабінеті на панелі ліворуч у розділі «Комунікації з Пенсійним фондом» заповніть онлайн форму заяви, що з'явиться на управління Пенсійного фонду, де перебуваєте на обліку. Оберіть тип особи, що подає особу, що подає заяву. Зазначте всі необхідні дані про заявника, інформацію про документ, що посвідчує особу, дані місця реєстрації та проживання. Обов'язковими для заповнення. У полі онлайн-форми дані або і внесіть необхідні реквізити. За потреби в полі онлайн-форми «Учасники звернення» натисніть кнопку «Додати». Щоб додати інформацію про члена сім'ї, потрібно заповнити необхідні дані про нього. Це добровільна участь у системі загальнообов'язкового державного соціального шістнадцятирічного віку та не перебувають у трудових відносинах із роботодавцями та не належать до платників єдиного внеску.
Такій особі необхідно звернутися до територіального органу Державної податкової служби для укладання відповідного договору. За попередні періоди може бути передбачена одноразова сплата особою. Але наголошую на те, що сума сплаченого єдиного внеску за кожен місяць такого періоду не може бути меншою за мінімальний страховий внесок на дату укладання договору, помножений на коефіцієнт два. Станом на перше жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року вартість такого одного місяця складає три тисячі п'ятсот двадцять гривень. Сплачувати можна і більшу суму, але не більше максимальної величини єдиного внеску, яка становить сімдесят тисяч чотириста гривень. Це розрахунок двадцять розмірів мінімальної заробітної плати на вісім тисяч – це мінімальна заробітна плата, та розмір єдиного внеску двадцять два відсотки, помноженого на коефіцієнт два. Водночас, якщо особа не готова платити за попередні періоди та наразі не перебуває у трудових відносинах з роботодавцями, не належить до платників єдиного внеску, вона може укласти договір на поточний період. Термін такого договору має бути не меншим одного року з обов'язковою сплатою єдиного внеску. Наступний спосіб – це доплата до мінімального страхового внеску за минулий період. Відповідно до пункту три статті двадцять чотири Закону України десять п'ятдесят вісім про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. Обравши цей варіант, ви маєте особисто звернутися до найближчого сервісного центру Пенсійного фонду України. Спеціалісти Пенсійного фонду проведуть розрахунок доплати. Доплата здійснюється, починаючи з першого січня дві тисячі четвертого року та виключ-, та виключно за ті місяці, у яких є нарахування заробітної плати та сплата страхових внесків. І третій спосіб – це добровільна сплата страхових внесків на загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. Відповідно до постанови правління Пенсійного фонду України шість один від першого лютого дві тисячі двадцять третього року, зареєстрованої в Міністерстві юстиції України другого березня двадцять третього року.
Добровільну сплату страхових внесків можуть здійснювати особи, які досягли шістнадцятирічного віку та не належать до кола осіб, які підлягають загальнообов'язковому державному пенсійному страхуванню. Обов'язкова умова, щоб особа не була пенсіонером. У випадку, якщо особа отримує пенсію по втраті годувальника за неповнолітню або недієздатну особу, то добровільну участь можна проводити, тому що така особа не являється пенсіонером. Особи можуть доплачувати, які навчаються у вищих навчальних закладах за денною формою навчання, а також в аспірантурі та докторантурі. Іноземці та особи без громадянства, які постійно проживають або працюють на території України, громадяни України, які постійно проживають або працюють за межами України, якщо інше не встановлено міжнародними договорами. Наймані працівники, якщо роботодавець не сплатив Є С В за працівника або сплатив не в повному обсязі. Працівник може сплатити самостійно страховий внесок за відповідний період. Важливо, що особа самостійно визначає термін сплати страхових пенсійних внесків та самостійно визначає розмір та періодичність сплати страхових пенсійних внесків. Також важливо, що немає мінімального та максимального розміру внеску, як це передбачено для єдиного, для сплат, для добровільної сплати єдиного соціального внеску. Важливо, ще дуже важливо розглянути, як обліковуються сплачені внески. Сума сплачених страхових внесків зараховується за місяць, у якому кошти надійшли за рахунок пенсійного фонду. Тобто, якщо ви цю оплату провели в жовтні, значить стаж вам зарахується за жовтень. Якщо ж сума внеску буде більша за максимальну величину, то, ну, це рідко, звичайно, буває, але можливі і такі випадки, то сума зарахується на наступний персоніфікованого обліку вноситься пенсійним фондом автоматично за фактом зарахування коштів. Тобто звітність подавати не потрібно застрахованій особі. В особистий кабінет застрахованої особи на веб-порталі електронних послуг Пенсійного фонду формується повідомлення про, про сплату страхових внесків. Отже, перший спосіб отримання стажу – добровільна сплата внесків. Ну, тут дивіться, крокуєте в податкову, укладаєте договір, сплачуєте внески. Якщо це стосується минулих період, то за місяць сплата буде не менша, ніж три тисячі п'ятсот двадцять. За майбутні періоди тисяча сімсот двадцять. Потім подаєте звіт. Другий спосіб – доплата. Подаєте в сервісний центр пенсійного, пенсійного фонду заяву, спеціалісти проводять розрахунок, сплачуєте внески і подаєте звітність. І третій спосіб – це добровільна сплата, не виходить, ну, цей спосіб саме, я вважаю, актуальний, але застрахованій особі вибирати самій. Добровільна сплата – це не виходячи з дому на веб-порталі Пенсійного фонду України. Укладаєте договір, сплачуєте внески, і програмне забезпечення самостійно вносить інформацію до реєстру застрахованих осіб. Тут ви можете проводити доплату як за себе, так і на користь третіх осіб. Покроковий алгоритм такої сплати ми розглядали на одному з минулих занять. Отже, вибір альтернативного способу отриманого вами стажу залишається за вами. Підведемо підсумки навчання. Ми з вами коротенько ознайомилися з новими функціями Пенсійного фонду України та покроковим алгоритмом подання заяви для призначення соціальних допомог, а також ознайомилися з альтернативними способами отримання страхового стажу. Наголошу вам про те, що фахівці Пенсійного фонду України щоденно працюють над вдосконаленням наших цифрових сервісів та адаптацією інформаційних матеріалів. На веб-ресурсах Пенсійного фонду України та його головних управлінь, зокрема на інформаційних сторінках у соціальних мережах Facebook, на платформі X-Twitter, в Телеграмі, в WhatsApp щоденно розміщуються інформації та повідомлення. Повідомлення викладаються у формі роз'яснень та відповідей на актуальні питання, покрокових алгоритмів та, інфо, та інфографік.
Пенсійний фонд активно розвиває двосторонню комунікацію через гарячі лінії та сторінки в соцмережах. Адже мета Пенсійного фонду не лише інформувати вас, а й чути. Відгуки та пропозиції допомагають вдосконалювати наші послуги та робити їх зручнішими. Можливо, до мене є запитання. Якщо запитань немає, то якщо хтось бажає отримати презентацію, то надсилайте свою електронну адресу і я поділюся. Ну що ж, дякую вам за увагу. Вибачайте за технічні неполадочки. Бажаю всім мирного дня. До побачення.